Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Співак Ель Кравчук героєм ЖВЛ ставав вже неодноразово, але таким, запевняємо, ви його ще не бачили ані у нас, ані будь-де.
Майже рік тому артист пережив страшну втрату, і через війну йому довелося пройти дев'ять кіл бюрократичного пекла, аби гідно поховати близьку людину.
Ці події остаточно вбили в Андрієві того, ким він був багато останніх років і яким ми всі звикли його сприймати. Більше жодного гламуру, сказав собі Кравчук, і кардинально змінився і внутрішньо, і зовнішньо.
І його нового просто зараз вперше покаже ЖВЛ. Не гламурний, але не менш щирий Ель Кравчук. Далі.
Він не соромиться публічних сліз
Вибачте.
і не приховує того, що було важко.
Я нікому не розповідав про це в жодному інтерв'ю.
Яка страшна втрата розділила життя культового музиканта Ель Кравчука на до та після?
День одного такого дзвінка, і був такий дуже великий приступ.
Які закордонні майданчики він планує підкорити?
Контракт ми тільки підписали.
Просто зараз у ЖВЛ багато зізнань від улюбленого артиста і не менше улюблених пісень.
Тільки не плач, в екран телефона, не лети в сни із мрій фальшивих акторів.
Щоб заспівати, музикантові Ель Кравчукові студії та мікрофонів не треба. Коли вже душа будить голос посеред парку, треба співати.
Реве та стогне Дніпр широкий. Це про це місто.
Усе його життя про це місто, а в столичному районі Оболонь чи не кожен закуток озивається в пам'яті теплими спогадами. Ось тут він.
На велосипеді з дитинства катався. Бігаю декілька разів на тиждень, щоб бути в формі.
А ось там.
В дев'яносто сьомому, мабуть, році ми знімали кліп «Війна завжди війна».
Війна завжди війна, я бачу біль чужих страждань.
дві тисячі двадцять другого до цих спогадів додався ще один, настільки болісний, що хотілося б його забути, та пам'ять не дозволяє.
Я пам'ятаю, як я з батьком, з мамою вийшов на балкон дома, і ми побачили ці чорні від ракет, чорні такі сліди. І я побачив сльози у батька на очах.
Татові сльози і ракети, що різали небо над будинком артиста, не змусили його з родиною залишити рідні стіни. Як би страшно не було, позитивного настрою додавали дзвінки найближчих друзів.
Андрій Данилко, звичайно, багато дзвінків, тому що ми десь там друг з другом спілкувались про що, що купити в магазині, що потрібно мати вдома. І мати, яка сказала мені тут же, так, давай е, сахар, мука, масло подсолнечне, быстро до магазину.
Будь-якою ціною захистити батьків, тоді чоловік засинав і прокидався лише з цією думкою. Та сил йому ставало на турботу не тільки про своїх тата й маму, а ще й про чужих.
Поруч зі мною багато людей, хто такого віку пенсійного. І потрібно було в той час і аптеки, і магазини. Я взяв на себе все. Знаєш, спортивний костюм і пішов по району.
Та навіть у тому суцільному мороці страху його душа прагнула, звісно, творчості.
І я пам'ятаю, як я був щасливий, коли мені зателефонувала Анжела Нарбоєва, менеджер, яка робила тур для Збройних сил в той час, перший тур, і сказала: поїхали. Я поїхали. І ніхто не думає зараз про комерцію. Ми все робимо на те, щоб заробляти гроші, гроші для армії.
Пісні Ель Кравчука для військових звучать ще з дві тисячі чотирнадцятого. Від початку російського вторгнення на територію суверенної України артист регулярно їздив із концертами в зону антитерористичної операції.
Я питав, ось що ви хочете? От я приїхав, давайте, я зроблю вам вечірку класну, діджей зі мною є, там все буде. А вони кажуть, зроби нам тридцять хвилин миру. А для того, щоб було тридцять хвилин миру, потрібні пісні, які цей ем, саундтрек миру зроблять.
Його саундтреки миру дуже часто звучали в місті Попасна, що на Луганщині, яке загарбники окупували і буквально стерли з лиця землі впродовж лютого-жовтня дві тисячі двадцять другого.
Я кожен день молюся і дивлюся, де моя Попасна. Там на карті, де наш фронт. Правда, ми розуміємо, що Попасні не існує.
Сьогодні для своєї аудиторії Кравчук співає виключно українською. Навіть його легендарний Голлівуд нині звучить солов'їною.
Голлівуд зараз наш, а нас в ньому двоє. Все кіно – це наш світ із тобою.
Та у його репертуарі з'являються й зовсім нові композиції. Ось нещодавно у ротацію потрапила пісня «Кіт-собака».
За спиною собака, трохи далі кіт. Потяг на Перемишль набирає хід. Музика лунає про схили Дніпра. Дітвора до школи, серце завмира. А-а.
Ідея цієї пісні виникла влітку дві тисячі двадцять другого, коли артист, прямуючи на благодійні концерти до Іспанії, зустрічав у потягах українок, які тікали від війни.
Наші героїчні жінки, які роблять все для своїх дітей, щоб їх захистити від війни, від психологічних травм, вони не тільки дітей захищають, вони ще й своїм тваринам дають шанс на життя. І беруть з собою собак, кішок, якісь там птички, ігуан. Побачимо, що з цієї пісні буде за ці декілька місяців.
Але вже точно можна сказати, що пісня «Кіт-собака» стала хітом у Польщі. А скоро Ель Кравчука слухатиме вся Європа. І це не рожеві мрії українця, а реальні перспективи.
Контракт ми тільки підписали з Comp Music Universal, це ліцензіат Universal в Україні, дуже відомої компанії. Зірки першого ешелону світу мають контракти з Universal.
Та й це не межа. Перспективи нині артистові майорять ще й звідки б ви думали. А от слухайте.
Є цікавість до мене від китайських менеджерів. Хотіли, щоб я знявся в Китаї і потім вже співав. І ми зробимо це, можливо, в дві тисячі двадцять четвертому.
Що це, як не успіх? Друга хвиля? Наче тоді, у дев'яностих, коли своєю появою Ель Кравчук сколихнув український шоу-бізнес.
Доля, моя доля за часом спішить.
Тоді йому аплодували величезні зали, та біда в тім, що серед тисяч очей він довго не знаходив погляду найбажанішого глядача – батькового. Чому так сталося? Щоб це зрозуміти, треба повернутися в далекий дев'яносто третій рік, коли студент історичного факультету педагогічного університету імені Михайла Драгоманова Андрій Кравчук припиняє там навчання і вступає до музучилища імені Глієра. Усе б нічого, та от батькам про зміну своїх професійних планів він не повідомив. Той обман не міг не позначитися на стосунках найближчих людей.
Батько взагалі не, не міг це усвідомити, як я його зрадив цим. І десь через років п'ятнадцять ми були концерти, і мені каже мій директор, наш батько твій за кулісами стоїть. Я говорю, о! <laughs> Все, він сам прийшов. І потім вже так потихесеньку ми почали знову-знову спілкуватися.
Сьогодні життя знову відкриває перед ним нові творчі і професійні обрії. Та біда в тому, що тато за лаштунки вже ніколи не прийде.
Я нікому не розповідав про це в жодному інтерв'ю. Я вперше в житті зрозумів, що жахливішого, як війна і смерть е, тата, не було в моєму житті ніколи.
У смерті тата він звинувачує лише її безглуздо і кровопролитну війну.
Батько мій був вже людина така, вісімдесят років, але ж коли він побачив війну, щось таке в ньому стало. Знаєш, це відбулося в той самий час, коли те місто, в якому ми проводимо з родиною багато-багато часу. Це маленьке село під Києвом, має назву Піліповичі. Воно знаходиться під Бородянкою і було в окупації. І до батька дозвонилися люди його звідти. І він почув дуже багато правди. І ось в день одного такого дзвінка і був такий дуже великий приступ.
А далі було четверте квітня, день, який тепер назавжди став для родини артиста чорним.
Одне він попросив мене, що я б хотів похованим бути на нашому особистому такому кладовищі під Піліповичами. І я сказав, так, я обіцяю тобі.
Заприсягся. Та як виконати дану татові обіцянку? Адже Київщину звільнили від окупантів п'ятого квітня, і потрапити туди, допоки не розмінують територій, було неможливо. Чи зупиняли його заборони, хай навіть загальнодержавні? Звісно, ні. Співак дійшов аж до тодішнього голови Київської державної обласної адміністрації Олексія Кулеби.
І я зателефонував йому і сказав, у мене батько помер, допоможіть мені, будь ласка, його поховати. Він казав, я не можу, тому що десь тиждень буде розмінування проходити. Почекай, будь ласка, я домовився, батько ми тримали в морзі.
Очікування тривале і нестерпне. Наступні дні були наповнені лише ним. І раптом той самий день прощання з татом.
Ховати так поруч з мамою вдвоєм, тільки вдвох. Багато сліз пролив за цей рік. Вибачте.
Він плакав тоді, не приховує сліз і зараз перед камерами. Та попри це продовжує жити і всупереч обставинам, і задля майбутнього, і, звісно, заради мами.
Ой, знаєш, маму я тримаю. Якщо я тримаюся, мама тримається. Я записую пісні, намагаюся виступати, бути потрібним, їздити на фронт, їздити к військовим, їздити на полігони. І я справжнім становлюся, зовнішній, всередині, тому що я почав бути собою. Зараз життя цінно людське, зараз посмішка цінна одна. Якщо я роблю цю одну посмішку комусь, дякую, все нормально, день є.
День є і в ньому.
І все буде. Україна.